Олександр КИБУКЕВИЧ, здобувач освітнього рівня бакалавр, сакральність як універсальна форма культурного діалогу. Це Рівненський державний гуманітарний університет. Прошу, пане Олександре.
Доброго дня.
Доброго.
Говорячи про мистецтво, про те, як на його впливати, як воно впливає, хотів би звернути нашу увагу на один чинник, на сакральний чинник, так як моя тема «Сакральний чинник як форма міжкультурної комунікації», звернути увагу на те, як він впливає, як в даний момент в цій ситуації, яка сталася от в світі, в нашій країні. І так як моя тема, де говорить, що як форма міжкультурної комунікації, я думаю, що ми розуміємо і цінуємо людьми, які вміють комунікувати. І особливо в останній час ми хотіли би знайти, мати тих людей, які вміли би там провести якісь переговори, про щось домовитися, досягти якихось певних хороших результатів. І взагалі в житті ми цінуємо людьми, які вміють комунікувати, спілкуватися, вміють вислухати. І на комунікацію, на спілкування, на те, наскільки результативними будуть ті чи інші перемовини, в яких будуть досягнені домовленості, впливає багато чинників. І один із чинників – це, на що я хотів би звернути, це сакральний чинник. Того, що особливо в останній час люди зрозуміли, побачили, що деколи політичні, якісь військові аргументи, вони не можуть, знаєте, так вплинуть, дати такі певні результати, то дуже часто вже звертаються до чогось такого релігійного сегменту, до чогось духовного. І хочу звернути на те, що цей чинник, він може як і позитивно впливати, так і негативно. Того, що коли спілкуються певні люди між собою, і в їх є якісь певні спільні цінності, спільні традиції, символи, якісь ритуали, то їм легше досягнути результату в тих домовитися про щось, бо вони щось спільне мають. А коли щось різне, вони, знаєте, з різними якимись цінностями приходять і починають спілкуватися, і ще звертаються до цього, шукають щось те, що їх роз'єднує, то воно навпаки може помішати і навпаки роз'єднує людей, і вони ні до чого не можуть досягнути. Тому в спілкуванні, в комунікації важливо шукати те, що є спільне. Навіть коли зустрічаються люди якісь різні, то навіть тоді, коли, можливо, важко знайти щось спільне, то треба з повагою ставитися один до одного, до тих цінностей, до тих традицій, які сповідує інша людина. І тільки так можна про щось домовитися, щось досягнути, щоб шукати те, що об'єднує. Або шукати те, що якесь спільне є, і таким чином цей чинник, він може допомогти. Дивлячись на те, що відбувається зараз в нашій країні, в світі, ми бачимо, що те, що мало би діяти, те, що мало би працювати, воно деколи не працює. Спілкуючись, знаєте, з якимись людьми, які там десь на передовій, вони часто кажуть, що нам допомагають люди, які ми не думали, що вони нам допоможуть. Є люди, які жертвують собою, своїм життям навіть, яких ніхто не заставляє. Вони просто їдуть, допомагають, щось роблять для перемоги, щоб допомогти тим людям, які там нас захищають. І в цьому всьому дуже часто допомагає ось цей сакральний чинник, того що дуже часто навіть при церквах чи просто якісь релігійні громади вони збирають людей, якісь мають спільні інтереси, і вони їдуть, роблять певні справи, які допомагають і роблять благо навіть для країни і для інших людей. Тому цей чинник, він працює. Зараз, якщо взяти українців, які зараз роз'їхалися по іншим країнам, десь поїхали від війни, ми бачимо, що, я думаю, що десь воно впливає з одної сторони і хорошо на інші культури, того що українська культура, українські традиції, вони йдуть по світу, несуться, інші люди це бачать, воно розказується, більш поширюється по інших країнах, і українська культура, вона стає більш впізнаваною, більше про її починають знати, чуть. І ось так. Але з іншої сторони, на нашу культуру, так як зараз з Росії йде війна, з іншої сторони, з одної сторони хочуть вбити людей, знищити, з іншої сторони хочуть знищити нашу культуру, те, що є наше українське, то нам важливо пильнувати і боротися з тим, щоб наша культура, вона не втратилася, того що з різних боків тиснуть, хочуть, ну, нашу культуру зруйнувати. Те, що раніше було цінностями українців, те, що раніше було чимось таким особливим для українців, воно зараз з часом руйнується і стає ніщо. То треба боротися з різними ворогами, з тими, хто хоче знищити, боротися за своє, за свою культуру, за свої цінності і боротися за це, щоб наша культура, вона зростала і поширювалася на інші країни.
Дякую.
Я думаю, що в цьому допомагає якраз сакральний чинник, того що якщо взяти українську навіть культуру, мистецтво українське, то там і картини, які малюються, пісні, яких оспівуються, там дуже часто є щось це сакральне, духовне, таке божественне, і нам не варто його втрачати.